Одне із головних завдань Торгово-промислової палати України – створення сприятливих умов для підприємницької діяльності, сприяння всебічному розвитку науково-технічних і торгівельних зв'язків між українськими та закордонними підприємцями, зазначає Сергій Свистіль, віце-президент Торгово-промислової палати України.
Первая задача – это помочь нашим экспортерам, производителям выйти на внешний рынок. А ближайшее структурное звено в этом плане – это именно торгово-промышленная палата.
Як видно із звіту, діяльність Полтавської палати має позитивну динаміку. Тільки за минулий рік обласна Т П П надала суб'єктам підприємницької діяльності послуг на суму понад десять мільйонів гривень і нині посідає сьоме місце серед двадцяти семи торгівельних палат. Ведеться також і активна робота на зовнішньому ринку.
Співпрацюємо з Гомельським, Брестським та Могилівським відділом Білоруської торгово-промислової палати, Торгово-промисловою палатою Республіки Таджикистан.
На завершення звітно-виборної конференції вирішили ще одне важливе питання – хто ж очолить організацію впродовж наступного терміну? Шляхом голосування визначили, що й надалі головою Полтавської торгово-промислової палати залишається Володимир Олійник.
Підприємців усвідомили, що статус члена торгово-промислової